Будемо вносити карбамід, то його вже треба сьогодні-завтра це рішення приймати. У 2020 році така сама історія була. І в 2022 році така ж сама історія по запасах продуктивної вологи. Хтось ще дискує, починає глибоку дисковку, ще хтось хоче орати.
Ну, це з Одеси, їхав туди в сторону Миколаєва, і там є поля, да, от, ну, чемодани лежать.
Я не розумію. Ми маємо аналіз ґрунту, ми маємо аналіз NDVI знімки, зробили зонування на основі і карти урожайності, і карти рельєфу. Нічого я тобі нового тут не сказав. За 2 тижні до посівної кампанії ми сядемо, проговоримо по кожному полю норми висіву.
Тобто рецепт по кожному полі ви прописуєте, тобто, ну, індивідуально підход.
Ну да. Ну,
Дивися, ти ж розумієш, да, що ситуація насправді хренова в світі. Я не про взагалі, <laughs> я більше про агро давай і про клімат.
<laughs> ну.
Ну, вчіться вирощувати фісташки. Років через 5, я думаю, ну, ти ж знаєш, що в Одеській області вже там декілька господарств вирощують.
Ага. А, окей. Ні.
Ми продовжуємо нашу роботу далі з Юрієм Іллічем. І дуже хотілося б поговорити от по деяких нюансах посівної кампанії. Ми сьогодні з тобою говорили про те, що вологи випало дуже мало. Ти казав, з вересня по сьогоднішній день випало 190 мм, так?
Так.
Плюс ти говорив про те, що в ґрунті накопилося, будемо говорити, запасів, це в метровому шарі, запасів продуктивної вологи в міліметрах від 100 до 140.
140. Десь посередні показники, якщо там брати різні методології. 160 плюс було б дуже, вже було б непогано, а так менше 100 це вже погано, а так десь ми десь посерединці.
Да. Ми також говорили про те, що якщо говорити про пшеницю там чи ріпак, то в принципі навіть сотні, якщо буде нормально, якщо буде нормальна весна, да, по вологозабезпеченню, там, ну, в принципі, цього теж достатньо для того, щоб сформувати той плановий ваш рівень урожаю, там 6-7, да, тонн пшениці. А от інша ситуація зовсім буде із кукурузою, соняшником. Ну, особливо в мене більше питання, це не соняшник, навіть кукуруза. Да? Ну, це буде зрозуміло, все залежно від попередників, але от
Ну, соняшник більш посухостійкий, то він трошки це переживає. Кукуруза, звісно, якщо запаси на 1 квітня запаси продуктивної вологи будуть такі самі, з березень не добавить, то для кукурузи, да.
да, для кукурузи ми всі розуміємо чудово дуже, що це критично. І, до речі, ми знаходимося це тут, ну, вірніше, ви знаходитеся, це і Чернігівська область, Полісся, і перехідна зона, так, правильно, Київська, і Житомирська, це теж Полісся.
Любар.
Але не дивлячись на те, що це Полісся, така ситуація, вона є, ну, критичною. Це, напевно, такого не було ще, да, по запасах продуктивної вологи.
Що було? Така ж сама ситуація, я вже говорю, по запасах була в 2020 році така сама історія була.
По запасах саме?
І в 2022 році така ж сама історія по запасах продуктивної вологи на цей Да.
Ну. Ну окей. Ну,
Ну, я з 19-го року моніторю запаси продуктивної вологи в себе по полях.
зараз. І що, от така 100.
Ще гірше, в 20-му було гірше. Зараз посередині, а в 20-му з урожайністю 7 тонн було по Борисполю.
Ну, хорошо, і ситуація була хренова. Ситуація. Скільки?
7 тонн у 20-му році було.
Чого?
А?
Кукурузи, да? Да, 7 тонн.
Кукурудзи 7 тонн було.
Це про ваші технології. Ваша ж технологія ще така, скажімо.
Ну,
Ну, я дивися,
при плановій 9,5 тонн.
до чого ця вся підводка була? Ваші дії на початок посівної. Ви коригуєте якось технологію і як саме? Я про комплекс рішень, ну, наприклад, там, удобрення, я про посів, я про гібриди, я про змінні норми, ну, мається норми висіву і тому подібне. От хотілося це більш детально проговорити, тому що посівна вже ось тут незабаром, і є ще час, можливо, комусь це допоможе, знаєш, відкоригувати свою технологію і прожити більш ефективно цей рік.
А що тут фантазувати? Ну, давай візьмемо удобрення. Да? Якщо ми розуміємо, що у нас буде, чи в метровому шарі є недостатня кількість опадів, відповідно, наші планові урожайності їх треба коригувати. Якщо коригуєш планові урожайність, да, фосфор калій ти вже вніс. Ну, і вони не будуть втрачені, якщо там культура не використає фосфор калій, ну, перейде на іншу культуру, можна скоригувати на послідуючі культури. Ну, питання азоту, да. Знову ж, є в нас з 15 тисяч, ми вже 6,5 тисяч внесли безводного аміака. Ми там зараз нічого вже не скоригуємо, бо там вже внесений азот під заплановану урожай. І ну, там в залежності від 6,5 тисяч гектарів, а вносили в залежності від планової урожайності.
Скільки внесли?
Так само по кожному полю і вже плюс тільки не диференційовано.
Ну, від до, наприклад, просто щоб розуміти порядок цифр.
Ми в цього безводного аміака від 120 до 170.
Да.
Навіть не на 180 було також, да. Ну, це вже під планові показники. Зараз ще планується вноситись без цей карбамід під закриття вологи чи під передпосівну культивацію. Тому треба подивитися, і тут можна робити зміни планові урожайності. Да, зараз дуже важко говорити, може, що воно буде до кінця. Можна 20% відрізати, да, і лишити на підживлення, або просто скоригувати планову урожайність і розуміти, що запасів продуктивної вологи в метровому шарі немає. Це якщо стосовно удобрення. Можна піти різними шляхами. І, ну, скоріше всього, що запасів немає, тому краще коригувати, напевно, що планові урожайності від них азот. І інше питання – це густота висіву.
Ну, то давай так, коли оця межа буде, коли потрібно буде остаточно приймати рішення, що потрібно змінювати там цей очікуваний урожай? Ну, і відповідно, Потрібно буде змінювати удобрення там, чи ще якісь інші моменти.
Подивись, ми можемо на кінець тижня зайти з внесенням карбаміду під культивацію. Наприклад, зараз будемо вирівнювати поля і, ну, так само, як такі закриття вологи, хоч нам не до кінця це закриття вологи, да, і вирівнювання, і будемо вносити карбамід, то його вже треба сьогодні-завтра це рішення приймати, чи ми скориговуємо кількість азоту, чи не коригуємо. Що це стосується норм висіву, ми будемо сіяти там саме раніше, там, з 15 квітня, 20 квітня ми будемо сіяти. Ми завжди на 1 квітня робимо знов запаси продуктивної вологи. Подивимося, що у нас буде в метровому шарі, і там дуже швидко у тебе карта вже є, ти розумієш, де в тебе зона продуктивна, непродуктивна, тобі тільки треба 3-4, там, залежно, якщо у тебе 3 зони чи 5 зон поміняти значення, але однозначно будемо змінювати.
Угу.
Да, важче в тому плані, що ми вже насіння закупили, кого є ще можливість, може переглянути в сторону більш посухостійкіших гібридів. Ну, зменшувати норми однозначно треба буде. І навіть чую, що колеги там, в центральній частині України, там ближче до півдня, навіть відмовляють від кукурудзи, бо розуміють, що в них запасів продуктивної вологи немає, навіть змінюють культуру, планують не сіяти кукурудзу, бо вона буде найбільш така реагувати на цю всю історію.
Угу.
Ну і соя, напевно, що також. Соняшник, він у нього за рахунок глибокого проникнення кореневої системи і в другу частину вегетації він багато вологи з нижніх шарів бере. Що ти?
Ну, йому менше треба, ніж кукурузі.
Да, і, ну, да, і потрібно, тому соняшник не буде, але ж що то соняшник був і соняшника насичення останніх, особливо з початком війни, соняшника дуже багато сіється. Теж, ну, все соняшником не засієш. Люди шукають інші альтернативи.
Угу. Хорошо,
Тому це таке, що ми можемо зробити. Зменшити азот або його зараз дати час. Хто там, наприклад, працює касом, може зараз внести там перед посівом, під час посіву, і ще хтось на підживлення планує, то краще, а не планував підживлення, просто його може розбити, тоді подивитися по ситуації, як будуть складатися погодні умови, може квітень, травень буде щось компенсовувати по вологі. Але знову боюсь, що, ну, важко декомпенсувати, бо та волога, наскільки вона донизу опуститься. Що в квітні, в травні випадає, вона вниз сильно не рухається. Якщо осінньо-зимові опади, то ми якщо часто от робимо аналізи запасів вологи, ми дивимося восени, що 60 см є і вологи, а 60-100 там може 5-6 мм бути в цих двох шарах, то за зиму вона опускається. Якщо ми в квітні подивимося, що вона не опустилася, там, чи, це, то, ну, це однозначно шансів, що буде великий урожай кукурудзи, менше.
Угу. От на сьогодні, наприклад, якщо ситуація не зміниться, по нормах висіву є якісь зміни?
По кукурузі.
Обов'язково будемо робити.
Ні, ну от які саме? От я хотів просто почути, ну, наприклад, там є там рекомендована по якомусь конкретному гібриду, там рекомендована там для вашого регіону там 72 тисячі, 75 тисяч насінин.
Окей.
Як от ви рухаєте? У вас яке рішення? Ви ж не будете сіяти там 72 чи 75?
Не будемо. Якщо ну, в конкретному прикладі, там якийсь візьмемо гібрид, там в нього для зони, там, для нашої зони там рекомендація сіяти, грубо говоря, 65-70 чи там 70-75 тисяч, да, рекомендація, то це 8 мінус 10 тисяч мінус. Відповідно, в кращих зонах ми там сіяли для тих гібридів ФАО десь 300 7, 72, 74 тисячі. В середній зоні це мінус 7-8 тисяч, і ще там опускались до слабших зон 55-60 тисяч, то це треба буде ще мінус, кажу, мінімум мінус 5-10 тисяч треба буде віднімати.
Ну, тобто, виходить, середня норма висіву буде там не більше 60 тисяч.
Да, 60-65 може бути. Теж ще треба дивитися, який гібрид. Якщо ранній гібрид, відповідно, їх там ще можна трошки, ну, густіше вони там, їхня 75-80 тисяч оптимальна норма висіву для ранніх. Відповідно, ти будеш 10 тисяч треба знімати. Тому вони будуть менше сіятися. Ну і знову ж треба всі заходи, що ти маєш з густотою, направити так само весною, лишній раз не обробляти ґрунт. Є можливість, в тебе вже поле вирівняне, легенько там пройти з борінкою, далі посів гліфосат замінити, наприклад, ґрунтобобробіток внесенням гліфосатів, бо зачасту ми робимо передпосівну культивацію не для того, щоб поле вирівняти, там посівне ложе зробити. Так? Посівне ложе зробить і сівалка, всі сучасні сівалки просто робимо для того, щоб знищити бур'яни. Ти можеш до ґрунтового гербіцида додати той самий гліфосат і зняти цю проблему. Бо ми стараємося зробити ідеальне поле, але культивація – це також 10, 15, хтось говорить 20 мм опадів, міліметрів, не опадів, а вологи забирає з ґрунту.
12, 14, може бути і більше, тобто залежно від...
Ну, я ж кажу, дивіться, тому мінімізувати, якщо, ну, слава Богу, минулий рік був сприятливий, осінь була суха, да, <laughs> сприятлива для проведення збиральної кампанії і проведення підготовки ґрунту, операції вчасно поробили, багато хто повирівнював, ну, вже якщо ми тут ще північ, на Чернігівщина зопад, але на півдні ніхто вже весною ґрунт не рухає, вони там пробіжить якоюсь легенькою борінкою, там цю кірочку зруйнувати, якщо вона є, і капілярне перекрити, і далі гліфосат і посів, все.
Да.
Тут ми ще можемо, хтось ще дискує, починає глибоку дисковку, ще хтось хоче орати, по весні хто не встиг.
Вибач, цей...
Ну, це така історія.
Слухай, вибач, ну маю тобі заперечити.
Давай.
Я ж їздив, ну, туди, куди ти їздив, до нашого спільного друга, в нього там, слава Богу, в нього все гарно з технологій. Але я їхав от з Одеси, їхав туди в сторону Миколаєва, і там є поля, Да, от, ну, чемодани лежать.
Я не розумію.
Так, лежать чемодани. Ти не бачив там?
Я часто їжджу в сторону Одеси і туди вже за Уляновкою возять чемодани, не знаю, про що ті люди собі думають.
Ти ж чемодан. І це ж, ну, щоб щось там зробити, це треба по тих чемоданах хорошими дисками пройтися. А потім же ж вони ще будуть там і культивацію робити.
Так, так.
І потім вони пишуть, що там no-till чи щось інше, це все фігня.
А потім кажуть, не урожай, а потім не урожай.
Типа, у нас вологи немає. Тому такі є і багато, і, на жаль, вони є такі. Про норму висіву все ж таки, це ми говорили в середньому. А якщо в межах поля, от як, наведи приклад, як ви це робите, на основі чого ви рішення приймаєте по змінних нормах висіву насіння?
Ми маємо аналіз ґрунту, ми маємо аналіз NDVI знімків, зробили зонування на основі і карти урожайності, і карти рельєфу. Нічого я тобі нового тут не сказав, всі це використовують, щоб зробити зони однорідності чи зони, навпаки, неоднорідності, хто як вже називає, бо ми...
Всі по-різному роблять, я тобі скажу. Ти мені нового нічого не сказав, а для когось ти щось скажеш нове.
Ну, да. Правильно, ну, найкраще, якщо ти кукурудзу сієш, і в тебе вже там 2-3 роки попередніх була кукурудза, да, саме краще, якщо дивитися карту урожайності, вона вже тобі точно, і ти бачиш, ну, що ти розумієш, в тебе є якась слабка зона, і розумієш, чого вона є, да? Якщо там, може, pH просто, да, і ти щось зробив з тим, ну, там можна погратися з більшою нормою, да, щось коригувати. Якщо та зона обумовлена горбок, чи змитий горб, чи що там ще може, ну, якістю ґрунту самої, тож там, чи механічним складом ґрунту, правильніше сказати, да, обумовлено, і ти це не можеш зараз змінити. Тому ці фактори всі треба врахувати. І ми зазвичай розбиваємо на 5 зон. Може 3, але зазвичай від 3 до 5 зон це десь 5 робимо зонування на основі тих всіх факторів. І на основі цього складається. Дивимося далі гібрид, який ми вибрали, дивимося його характеристики. Ну, зазвичай гібрид до нас попадає непросто. Ми вже його рік-два протестили, вже про нього щось дізнались. Да. Взагалі було правильно відтестити той гібрид хоча б в твоєму регіоні 3 роки підряд. Але поки ми його будемо в себе тут 3 роки тестити, да, то вже життя ж гібрида там 3-5 років вже буде нове.
Угу.
Ну, ми спираємося на даних тих компаній насіннєвих. Ну, працюємо компанії, яким довіряємо, людьми, їхнім рекомендаціям, може хтось, ну, не завжди там є коректна інформація, тож є такі нюанси, але спираючись на рекомендовану для нашої зони і в межах тої норми ми коригуємо. Спираємося так само на попередні роки, які в нас густоти були, закладаємо для себе експерименти з густотами. Знову ж, ну, наші однорічні не так вони релевантні, але придивляємося. І тоді разом з агрономом приймаємо рішення для даного гібрида, для певної зони, яка має бути густота.
Ми зараз, ну, хлопці вже попідготавлювали зони, і вже коли будемо, знову ж повторюю, бачити запаси продуктивної вологи на 1 квітня, за 2 тижні до посівної кампанії, ми сядемо, проговоримо по кожному полю норми висіву.
Тобто рецепт по кожному полі ви прописуєте, тобто індивідуально підходите.
Ну да. Ну, на кожному полі де інший гібрид, різний потенціал поля, і під кожне поле робимо густоту.
Ні, я це розумію, я просто хочу підкреслити, знаєш, тому що агрорегіон, 40 тисяч гектарів і велика, велика площа, але при цьому індивідуальний підхід до всього.
Воно, ну,
Да? Ми дивились по пшениці, пройшлися, індивідуальний підхід по технології вирощування, до деталей. Да? Ви дивитесь, кожне поле розбираєте, от навіть на прикладі різних густот.
ну, я думаю, що в нас є така ще особливість, що рішення по нормах і по потенціалу урожайності, ну, починаючи з потенціалу цього поля, його планової урожайності і що як далі будемо рухатися, да, приймається, не я приймаю, а ми приймаємо разом з агрономами, які постійно працюють.
А як?
У мене вже, ну, команда агрономів, які вже не один рік працюють і знають свої поля. І я вважаю, що ті люди, які знаходяться на місці, знають ці поля і не один раз проходили по ньому чи проїжджали на комбайні і більш, ну, аналізують, бо 40 тисяч, ну, в принципі, можна, якщо дуже захотіти, і самому старається вникати. Але завжди дає можливість і прислухаємося до думки тих спеціалістів, які знаходяться на місцях, і я вважаю, вони краще знають поля, чим я їх знаю.
Угу. Топ-3 поради на посівну 2025 року, враховуючи ту ситуацію, яка є сьогодні з вологою.
Ну, розумієш, я вважаю, чому, ну, важко відповісти на це питання, тому що я вважаю, що в технології немає дрібниць. Кожен елемент технології, він є важливий. Технологія вирощування тої самої кукурузи, да, посів – це дуже відповідальний процес, тому що якщо ти наробиш помилки під час посіву, там, глибина, густота, рівномірність розкладення, ти його вже не виправиш. Ну, або це ти маєш його передіскувати чи закультивувати. Коли в тебе не прогнозується нестача вологи, да, ну, то, що я вже повторюсь, говорив, приділити максимум уваги тому, щоб наявну вологу зберегти і весною її не розтратити тими ґрунтообробними операціями. Бути цим реалістом, да, ми всі хочемо отримувати максимальний і максимально реалізовувати потенціал нашої культури, хочемо догнати цього хулу з його рекордом, але бути і особливо, коли в тебе є запаси продуктивної вологи невисокі в ґрунті, бути все-таки реалістом і встановлювати, ну, реальні планки, не не завищувати свої бажання. Ну і знову не боятися експериментувати, якщо ви не займалися з дифнормами, завжди привикли сіяти 75-80 тисяч, і такі є люди, і спілкуються, да? Ну, треба не боятися експериментувати, і при 50-60 тисячах густоти можна і 8, і 9 тонн. А коли в тебе менша густота, ця сама кількість рослин сформує 5-6 тонн урожаю. Коли в тебе високий урожай, 75-80, вони не сформують 5-6 тонн урожаю, вони можуть взагалі там 3-4 максимум. Або качани 20-й рік був на Вінниччині, південь Вінницької області, багато збирали кукурудзу на силос, і для них це був шок. Черкащина, що кукурудза не сформувала свого цього. Дали, насипали від душі добрив, культура росла до фази викидання мітелки, а потім ресурс волога закінчився, і все. І вийшла гарна силосна маса.
Яка в тебе улюблена техніка?
Ну, мені подобається той самий розкидач Амазоне. Подобається.
О, ти неправильно сказав. Не розкидач, а як мені розподільник, тому що розкидач — це ото лійка чи ще щось таке, якою то кидають, ото як ото куди полетить, ото <laughs> куди й.
Розподільник. Розподілено. Хорошо. Все правильно, да.
А тут же ж він же ж диференційовано може.
Якщо говорити про внесення добрив, то мені подобається розподільник або.
Ну, коротше. Ну, обробіток, наприклад. Плуг?
Подобається плуг, не подобається, все життя з ним борюся, хоч в деяких моментах ми його використовуємо.
Що з ним боротися? Я під цей, під забор або на металолом.
Його треба прибрати, щоб його не було під забором. Якщо він під забором є, то завжди руки чешуться.
Ні, ну спочатку під забор, а потім продати.
Його треба зразу продати, і тоді проблем немає. Декілька років ми вже використовуємо стриптільні агрегати Horsch Focus на 50 см, і ззаді точно шина висіваюча сівалка. У нас непогано, особливо на пісках, для посіву ріпака себе зарекомендувала, для отримання сходів навіть по сушових умовах виручає. І плюс не треба, якщо там класична технологія оранки, культивація, це за один прохід ми весною ми їхали по підполю сої, де було зібрано, там зайде сівалка, внесе два види добрив, посіє, і при цьому витратить 11, 10, 11 літрів пального, посіє соняшник, і ніяких проблем не буде.
Угу. Круто. Ще одне питання. <laughs> Дивися, ти ж розумієш, да, що ситуація насправді хренова в світі. Я не про взагалі, <laughs> я більше про агро давай і про клімат.
<laughs> Ну.
Просто ще просто про це не говорять, да? А вже в Україні в середньому там 1,7 плюс.
Точно. Говорять всі там.
Да, це дуже хреново. Коли 2 буде градуса, це тут почнуться всякі там катаклізми, і в тебе може взагалі там зимою, ну, по суті, як і в цієї зимою, ні снігу не будь, ні опадів, ні ніфіга, ні літом і тому подібне. Тому
Та нормальна зима. Хотіли Європу, маємо європейську зиму. Що ти хочеш?
що очікувати? Та ні, ну це така, знаєш,
<laughs>
я до чого веду? От твоє бачення, технологія майбутнього, от не знаю, технологія вирощування кукурузи, технологія майбутнього.
Ну, майбутнє це ось буквально 5 років.
Ну, якщо в такі ці дивитися, ні, я ж кажу, повторюся, ну, мінімізувати треба, над землею не потрібно знущатися. Плуга не треба під забор ставити, його треба, якщо ти хочеш, то зразу його подіти і все. І переходити в технології, які не так інтенсивно обробляють ґрунт. No-till – нормальне рішення. Боїтеся, переходьте в міні-тіл, да? Це точно. Далі, якщо брати, це вже, як там говорити, розумна агрономія, всі ресурси, ти розумієш, маєш чітко розуміти кожен квадратний метр свого поля і сучасні технології, і то, що буде через 5-7 років, да, коли ми з тобою почали робити там, коли ми в 17-му році, да, ми там ще починали з сіткою працювати, а через 2 роки зрозуміли, що сітка не наш вихід, і перейшли на зонування і бачимо з тобою з того користь. Тому це розумна агрономія, коли можна буде спокійно планувати урожайність під кожне поле, підходити розумно і до кожної ділянки, до кожної культури, і це коли можна буде, ну, прогнозувати. І плюс, що ще плюс?
А плюс вчиться вирощувати фісташки.
<laughs>
Років через 5, я думаю, ну, ти ж знаєш, що в Одеській області вже там декілька господарств вирощують?
Ага. А, окей. Ні.
Не знаєш?
Ні, ні.
Вирощуються вже.
Ну, може, дійсно, культури, які, ну, зараз, бачиш, тренд, у нас є посуха, ми боремось з нею, робимо полів, відновлюємо те, що було.
Угу.
Ну, що кажу, може, зробимо, на кожному полі будуть ці, у нас же теплиці регульовані. Ну, полив треба відновлювати.
Ну, ні, ну меседж зрозумілий, що треба навчитися накопичувати і зберігати вологу, правильно? Ну, мають бути технології направлені.
Ну, або провести трубопровід, організувати полив.
Або трудове.
Ми теж в цьому році додаємо ще один поливний круг в себе. Ми маємо ж полив, вирощуємо там кукурудзу, і там ґрунт, там такий пісок, і минулого році, ну це був такий рекорд, ми 14 тонн на полив отримали кукурудзу, причому рядом поля ми там були змушені для того, щоб витримати просторову ізоляцію, сусідські поля взяли і вирощували кукурудзу, зібрали 5 тонн.
Да.
Ну там щирий прищирий пісок, без поливу там не прорвешся.
Угу.
Там ти, ну, пісок же ж не має водоутримуючої такої шаленої здатності, ти її не збережеш. Тому на таких, ну, що, треба розумно підходити до кожного поля, до можливості регіону і планувати цей.
По-іншому не буде. Якщо ми будемо просто вирощувати кукурудзу чи там соняшник, треба ж заробляти гроші. Треба підходити з розумом до технологій і рахувати кожен елемент технологій, скільки він може дати прибавку, скільки шкоди нанести та чи інша операція. Я думаю, що вже системи майбутнього моделювання урожайності і цих всіх ризиків також будуть агрономам допомагати вирощувати культури і заробляти при цьому гарні гроші.
Юрій Ілліч, дуже дякую.
<laughs>
Чуєш, ми тобі наступний раз приїдемо мішати, коли ти вийдеш поле сіяти вже.
Да, хорошо, приезжай. <laughs>